Герої цієї телерозповіді розпочинають рік дві тисячі дванадцятий по-селянськи зважено, щиро і досить впевнено. Це у них в характері, в крові. У селі Воля Малнівська Мостиського району, що не зустріч, то приємне здивування, а може й своєрідне відкриття. Сім'я Мелешків легка на початок, куди не глянь, чисто, акуратно, усе робиться зі смаком. Відчувається близьке сусідство з державним кордоном. На господарці, власне, трактор з причіпним інвентарем до нього. Голова сім'ї пан Михайло, механізатор з великим стажем у колишньому місцевому господарстві, але яке давно, як кажуть, кануло в лету. Поміняв залізного коня на кобилку Джину, не шкодує, бо подружились і симпатії взаємні. В обробітку вісім гектарів орної землі. Без механізації коня, як відомо, лопаткою багато не напрацюєш. Є уже й свій перший родинний бізнес, певна спеціалізація.
Ми ще держимо клубніку. Ага. Привіз до Львова, я, ми привезли клубніку продавати. Взяли, говорить, питають, що вона є в нас, є без хімії, що вона в нас якісна. Ага. Купив, і приїжджає, а коли ви ще, ще приїдете? Ми говоримо, за, за пару днів ми приїдемо. Приїжджають і говорять, от беріть, говорить, дуже гарна клубніка. То вона без, без всяких хімії, без всяких, вона дуже, дуже гарна клубніка.
Ми займаємося бульбою ранньою. Ранню бульбу возимо у Львів на оптовий ринок і таку бульбу продаємо.
Виробництво молока поки що не приносить великих статків, але у найближчій перспективі і тваринництво обов'язково принесе дивіденди. Сімейна ферма ще більше об'єднала зацікавлених людей.
Тепер в мене автоматично відпало питання того, хто буде доїти корову. Їх була поїздка в Дніпропетровськ. Іван Ярославович каже, треба поїхати. Я вдома кажу, хлопці, є поїздка, нам організовують, я кажу, пропонують, хочу, щоб я поїхала, подивилася, як інші працюють люди, як господарують. Е, питання відпало, бо за те, що тато, чоловік і син спокійно володіють тим апаратом, не, не менше спеціалісти, не гірші від мене, корову вже доять без проблем.
Наш проект, проект підвищення конкурентоздатності молочного сектору України, який фінансується урядом Канади, має на меті допомогти українським виробникам молока підвищити ефективність виробництва. Враховуючи, що на Львівщині понад вісімдесят відсотків молока виробляється в особистих селянських господарствах, ми залучаємо до співпраці сільські громади. В цьому селі Волі Малнівській громада, де є понад сімдесят корів в одній череді, співпрацює з нами. Частина господарів мають три і більше корів. От, власне, родина Мелешків мають три корови, і вони погодилися внаслідок договору покращити умови утримання корів. Ці наші рекомендації господарі чітко виконують, зробили реконструкцію стайні, зробили кормовий стіл, підвели воду для кожної корови, вкоротили стійла, Вдали світло в стайні, поставили вентилятор.
І сьогодні, коли ви працюєте по цьому проекту, ну, яка користь для вас, для господині? Що ви від того маєте?
Е, економія часу. В першу чергу, найважливіше – це економія часу. По-друге, полегшення праці. Полегшення праці через те, що дійсно Іван Ярославович вже неодноразово згадував, що е, доїчи корову апаратом, молоко чисте, проціджую його, деколи дочка каже: мамо, ну нема, нема смислу проціджувати його, настільки воно чисте молоко. А якщо молоко чисте, то його якість яка буде? Буде відповідати всім стандартам і нормам. І то, що корова деколи любила ще обліпити, а зараз за рахунок реконструкції корова стала чистіша.
Чистенька.
І ще одне, перше, перше яке враження, як заходиш до стайні, приємно зайти. А що? Стайня відповідає всім нормам, корова має воду, корова має повітря, корова має сіно, кормовий стіл.
А це обійстя Олександри Гусяк. Крім щоденної копіткої праці, ця домогосподарка є ще й головою Львівського обласного об'єднання обслуговуючих кооперативів «Рівноправність». Якби не приватна тваринницька ферма, то, напевно, колеги б не довірили їй почесне керівництво. Пані Олександра, крім громадської роботи, встигає доглянути корівок як належить, сумлінно і якісно, а заодно і показує приклад іншим. Найближчі її помічники, зрозуміло, чоловік і син.
Я думаю, можна було би і ще більше, якби не переживали, де то молоко подіти, розумієте?
Я є сам фахівець токар. Маю п'ятий розряд, колись працював. Ну, ви знаєте, як наша країна розвалювала, так само то, що повалилися заводи, так само. Я тепер став безробітний. Є тут в Мостиському районі, хотіли токари, ну що, тисячу гривень за місяць, а доїжджати автобус, туди ви там, то виходить так десять гривень у одну, в одну, там і ви там, десять гривень, плюс щось проїсти, то нерентабельно. Ліпше займатися, як ви кажете, просто так, сільським господарством на даний момент. І підзаробляти. Виходу немає.
Син Назар працює з батьками на рівних. Молодий, сильний, а чому б і не спробувати себе? Але крім вил, граблів і лопати, почав захоплюватися і голубівництвом. І буквально прикипів до цих ніжних пернатих. Є вже й перші результати цієї любові. У минулому році він став переможцем змагання з голубівництва на районному рівні.
Бували такі випадки, що випускали на тисячу кілометрів годинка шоста рано, і вже сьома з вечора були голуби вдома.
Густо в стайні, густо на подвір'ї. Поважні індики буквально атакують і своїх, і гостей. Такий собі невимушений діалог.
Легко, а, а ще легко усваюємо його.
дванадцять-п'ятнадцять кілограм дієтичного м'яса. Легко засвоюю чого?
Між прочим, дійсно, як от, ви б не повірили, що з індика може бути шинка.
Який красу...
Так, так.
Красунчик який.
Я чесно говорю, о, він тут має от таку шиночку.
А?
От.
Ну, десь приблизно три з половиною кілограми грудинка.
Який? Шипить, бачив, він не любить, що його так сильно...
Так, так, так.
Дивись, який красунчик.
Він не...
Мало задоволення взимку оглядати громадське пасовище без трави й худоби, але вже добре те, що воно є, що воно існує. Зрештою, скільки тієї зими?
Через зиму на весну знову буде більше. Як нічого не робити, ті купини стають великими, щораз більшими і заростають травою, потім їх ніяк не розіб'єш. Навіть підкосити трав на пасовище неможливо. Тому ми кооператив забезпечуємо бороною. Колись інститут механізації і електрифікації сільського господарства розробив. Один примірник залишився, вони нічого не робили. Ми минулого року побачили, за таким же формою зробили ще чотири і хочемо замовити ще з чотири, щоб в селах можна було ті крутовині розбивати на пасовище.
Тут же на пасовищі кооперативу «Volia», до речі, його площа тридцять п'ять гектарів, вирішили поспілкуватись із сільським головою. Він чимало зробив для впорядкування виділеної землі під громадське пасовище, а потім куди й кому здавати вироблене молоко від сімдесяти корів. Проблема є.
Перспектива, без питань, саме собою, ну, дуже багато буде залежати від е, порядності заготівельників, тому що багато випадків знаємо таких, що зібрали, не, ну, багато громад е, лишається, заготівельник лишається в боргу, не сплачує те, що він забрав. Не говорячи вже про ціну, що десь низька ціна, але і за ту ціну, і знаю випадки багато, може, з колегами, з головами здибаюся, так само і в пресі, що заготівельники просто не, не дотримуються договору. І зараз вийти на такі речі поки що неможливо. Ну і саме собою хотілося б більшої підтримки від держави, щоб воно було поставлено на свої рейки.
Особистий приклад сільського голови в стократ переконливіший від будь-яких слів, а це вже його, Даниляка, сімейний корівник. І тут також чисто й охайно, з кормами застали дружину, застали за роботою. Раз вона, наступного разу пан Михайло, по черзі, не гірше, ніж в інших. А трохи далі власний старенький комбайн, щороку на жнивах сільський голова особисто за штурвалом. Він за фахом інженер-механік, випускник Львівського аграрного університету. Поки знайомилися з господаркою Даниляків, пані Оксана з донькою уже чарувала біля печі. Вогонь, золоті руки, своя мука і дивись, хліб уже на столі, як у казці. Свій, домашній, особливий.
В першу чергу добре зерно повинно бути, в погоду зібране, не зросше, тоді буде і хороший хліб. Ну і, звичайно, добрий млин, щоб добре там мельник змолов. Коли змелиться зерно, то там буде три сорти муки. Ну, третій сорт – це вже, звичайно, на корми худобі, а вищий, перший, то печемо хліб.
До випікання хліба беруться лише люди із світлими думками і глибокими духовними переконаннями. А ці високі якості формуються під впливом духовних святинь, великих, маленьких. Одна з них у Волі Малнівській у центрі села. Тут щороку на йорданські свята сходяться майже всі односельчани. Зима без снігу не дає повної уяви про те, що тут відбувається за величне дійство. І все ж таки цікаво довідатися.
Добу перед посвяченням води перекривають шлюз і наповнюється чистою водою. Перша дія то є посвячення, то є зранку, саме собою, йдуть, віддихають, година шоста-сьома вечором, ну вже, як відомо, взимку то вже холодно.
Е, сходяться громада знову, можливо, ще й більшій кількості, як на перший, і починаються масові, ну, колядування і масове купання. То ті, ті речі треба просто бачити, так розказати е, словами то тяжко, тому що емоції переповнюють.
Цю капличку у центрі села Воля Малнівська, а також біля дороги, що веде до кордону, до Краківця, збудував за власні кошти Михайло Григорович Рожик і назвав її на честь святого Івана Хрестителя. Щороку, сьомого липня, вона збирає біля себе сотні вірян. Пан Михайло Рожик саме повертався з кордону у справах. Треба ж таки, як по волі Господній, у момент відеозйомок цього святого місця ми зустрілися з ним біля його каплички.
Я би хотіла побажати всім людям Львівщини, по-першому, міцного здоров'я, людського щастя, оптимізму, звичайно, таким трудівникам, як ми, бо е, в нас в основному Львівська область, то селяни, які утримують тих корів, і щоб вони вірили в ті починання, що корову можна утримати, її вигідно утримувати. І дай Боже їм здоров'я і оптимізму в їх починаннях, і віри в те, що все буде добре. І нехай Новий рік і Різдвяні свята переступлять їхні пороги їхніх осель, і хай щастя буде, здоров'я для, для їх членів сім'ї, добробуту, наснаги.
Успіхів у всіх питаннях, веселих свят, ну і вірити в себе, в нас, в нашу країну, тому що маємо Богом даний край, е, і вірити в краще майбутнє. Веселих свят всім бажаю. Ну і всього найкращого.
Новітню історію Волі Малнівської Мостиського району творять не лише її господарі-власники, які не побоялися експерименту, випробувань у межах канадського проекту щодо розвитку продуктивного молочного тваринництва, але вже їх діти і внуки, які об'єдналися в унікальний вертеп і по-дитячому щиро віншують односельчан, не минаючи жодної оселі. Тож нехай ця духовна ниточка між поколіннями ніколи-ніколи не переривається, нехай щоразу міцніє, тужавіє, наповнюється новим змістом і улюбленими справами. Справами для душі.
Ой, не спати нам, не спати, тільки йти витати, нарожденому дитятку свій поклін віддати, нарожденому дитятку свій поклін віддати.